Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися знову своїм наступним рецептом, яким, який я готую дуже часто і дуже він всім подобається. Це є фрікасе. Фрікасе в перекладі з французької означає всяка всячина. Ось з всякої всячини у мене є доволі прості інгредієнти. Це є куряче філе, яке я дуже люблю, шампіньйони, цибулька, морква, кріп. Обов'язково дуже люблю до цієї страви саме кріп і вершки. Ось так я вам показую вершки, тому що я буду збирати їх з банки. Це нам привозять домашнє молоко вже кілька років. І з частини ми збираємо сметану чи вершки, а з частини ми робимо домашній сир. Дуже, до речі, смачний. Хто хоче дуже просто, без всяких добавок приготувати домашній сир, ставте плюсик, і наступний мій рецепт буде саме такий. Ну що, приступаємо до роботи. Звичайно, ще спеції не забудьте.
Спочатку нарізаємо цибулю на кубики, а потім нарізаємо моркву півкільцями. Я люблю, щоб морква була саме такими кусками. Добавляємо тушитися на невеликій кількості олії нашу цибульку до прозорого чи до золотистого відтінку, а пізніше вже додаємо нашу моркву. Тушимо моркву до такого стану майже м'якості. І тоді додаємо наші шампіньйони. Шампіньйони я порізала на ось такі дольки. Якщо шампіньйони більші, то я ріжу їх соломинкою. Але в цьому не було необхідності, оскільки в мене маленькі шампіньйони. І вже, от бачите, морква зм'якла майже, і я додаю наші грибочки. Тушкуватися до такого стану також готовності, можна сказати. І додаю я куряче філе ось такою соломкою ріжу. Як бачите, я його швидше порізала, ніж шампіньйони, але просто вам показую більш для доступності все по порядку. Добавляю спеції, сіль, перець і також відправляю на сковорідку. Але сковорідку я беру окремо, тому що в нас м'ясо смажиться, як ви розумієте, набагато швидше, ніж тушкуються овочі та гриби. І вже коли дві сковорідки в нас готові, або майже готові на дев'яносто п'ять відсотків, їх треба між собою поєднати. Я додала м'ясо до наших овочів та грибів, помішала, додала ще чуть-чуть спецій і додала свої домашні вершки.
Вершки я заливаю, ви вже дивитеся там, як вам виходить по структурі. У мене вийшла склянка вершків. І покажу вам лайфхак, щоб додати муку, ще потрібно, я вам не вказала зразу в рецепті за муку, але її потрібно для густини, для такої підливи. Робимо таке озерце посередині із вершків і тоді додаємо муку. Я додала дві столові ложки і розмішую. Таким чином не утворюються грудочки і все дуже гарно такої однорідної консистенції виходить. Ще можна додати води, якщо консистенція вам чуть-чуть загуста. І все перемішуємо. Таку страву я подаю з макаронами-бантиками, хоча її можна додати навіть до гарніру звичайної гречки або їсти самостійно чи з хлібчиком. Дуже смачна страва, дуже подобається всім. І вже наступив наш фінал, ми додаємо зелень кропу. Я люблю саме кріп додати до цієї страви, оскільки він такий передає класний якийсь такий аромат, і мені подобається саме з цією зеленню. Ви можете пробувати різну. Ось така проста, смачна страва у мене вийшла. Зовсім за мало часу. Готуйте, підписуйтеся та ставте лайки, підтримуйте український контент, а я буду вам старатися давати ще цікаві рецепти.